Вітаю всіх, з багатьма не встиг привітати. Сьогодні чогось такий день, що не всі зразу прийшли, потроху під'єднувалися, але дякувати Богу, що дійшли. Коли Господь тільки почав вести мене по християнському шляху, а це були 90-ті роки, було дуже-дуже велика кількість безчинств. По суті, попередня імперія зруйнувалася, нова держава, державотворці були більше грабуванням зайняті, ніж розбудовою держави. Люди втрачали роботу, працьовиті люди не мали грошей, багатьом, які на роботу ходили, не виплачували гроші. Був колись свідком розмови правоохоронців в автобусі. І одні кажуть, нам 3 місяці не виплачують, вони кажуть, класно вам, нам уже півроку не виплачують. Разом з тим з'явилися дуже багаті люди. Ті, хто грабували країну, бандити, і ті, хто вбили тих, хто чесно пробував заробляти гроші і забирав їхнє майно. Також газети, вони ще в попередній імперії, там в епоху гласності почали писати правду. Тут ще більше правди про всі злочини, але толку ніякого. Написали той чи інший злочин, але злочинець як був злочинцем, так і залишався. Деякі злочинці навіть інтерв'ю давали, я тут місцеву мафію очолюю, і це прям було нормально. І бачучи все це беззаконство, в мене, оце як цей чоловік стоїть, в мене було таке бажання просто взяти автомат і перестріляти їх усіх. Просто взяти і всіх знищити. Я не знаю, чи у вас інколи виникало таке бажання взяти всіх перестріляти. От в мене було, і воно наскільки було велике, що зараз воно більш-менш по місту рівномірно, а раніше була така мода, чомусь всі переїжджали в центр, і всі оці багатії, всі багаті машини, от вони в центрі були, по окраїнах менше. Я навіть обходив стороною цей центр, наскільки мене от прям ненависть розпирала до цього всього.
Господь попрацював над цим, зараз немає ненависті, але хочу, по п'ятницям ми зараз псалми проходимо. Для мене це відкриття, тому що книга псалмів – це книга, яку найбільше читають християни, а я, напевно, найменше читаю. І тому я навчаю <laughs> тих, хто псалми знає краще, ніж я, бо більше їх читають, постійно читають. І ось Псалом 36, в деяких він 37, початок першого вірша, перша половина. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців. Да, це Божа заповідь. Ми зараз спостерігаємо злочинців. А Бог каже, не розпалюйся на них. А як же на них не гніватися? Хіба можна не гніватися на злочинців? Вони ж скільки всього поганого роблять. Наприклад, ось. Да? Ти дивишся, людина бере хабарі, людина нечесний суд робить, а весь старий заповіт там прям червоною ниткою. Творіть правильні суди, чесні, захищайте по-чесному, не беріть хабарі, не дивіться там, чи багата, чи бідна людина, дивіться, щоб все чесно було. Ну, це викликає ненависть. Викликає. А Бог говорить, не розпалюйся гнівом своїм. Далі картинка, ну це типу олігарх. Ну, зараз вони не такі, ну в 90-ті <laughs> приблизно так і ходили. А тільки що там кук, ну хоча й зелений був часом. Спочатку там якісь такі малінові, да, а потім зелені. Да, коли люди так награбували, нечесно заробили і так далі, і так далі, а більшість багатств, колись їх там, ну навіть світових, там то пірати започатковували, то ще хтось, і так далі, і так далі. І ти дивишся, ну от, як в Коринтян там написано, ви садите на перші місця багатих, да? А чого ви бідні? А тому що оці красавці багаті. От вони собі позабирали, ви бідні, а ви їх на перші місця ставите. Да? І от розпалюєшся гнівом на таких. А Бог говорить, не розпалюйся гнівом.
Слідуюча картинка. Ну, от бандит. Була в мене історія колись, якраз в біблійному інституті навчався, і один знайомий, а його вербували в банду. І там от таке відбулося, він підпалював. Ну, тільки тут сигара, там сигарети, доларами. І той, ну там же ж скільки грошей. А що я можу сказати? А був брат, він також в біблійному інституті навчався, а він колишній був бандит, ну серйозний бандит був. Я йому кажу, слухай, ну ти в цій структурі був, що мені сказати? А він каже, вони його дурять. Більшість людей, вони бідні, вони ніколи там грошей багато бандити не заробляють. Це тільки їхні главарі, а оце все його розводять і швидше всього навіть ця купюра підроблена, несправжня. Він ніколи не досягне такого, що буде отак от курити. Але міг би зараз в церкву пожертвувати. Що він такі деньги розтратить? Звичайно, бандити викликають гнів. Але далі Бог вказує причину. Немає заздрості до беззаконня. Ми думаємо, що, можливо, Бог переживає, це є злочинець, я на нього гніваюсь, а Бог замість того, щоб підтримати мене, сказати, Саша, молодець, він бере його захищає. Не гнівайся на нього, не гнівайся на нього. Ну, уявіть, якби Саша вдарив Женю, Женя б розгнівався, Женя, не гнівайся на нього. Женя скаже, та на чиєму ти взагалі боці? Боже, ти на чиїй стороні? Ти за беззаконних захищаєшся? Але Бог турбується про нас. Він бачить нашу середину, бачить те, що не бачимо ми. Він вказує причину. Тому що ви заздрите. І я можу сказати, ні, Боже, Боже, ти не правий. Я не заздрю. Я бачу беззаконня і тому. Але ось картинка далі. Ні-ні-ні, там поперед не було. Валера, я не зрозумів. Зараз тобі покажу. Я ось цю хотів картинку. Ага, давай, давай, давай. Зараз буде. Секунду. Ми до цього також повернемось.
Ага, ось. Так? Це теж беззаконники. Але коли дивишся на них, гніва чомусь не виникає. Вони ж теж беззаконники. Саша, якщо в тебе беззаконники викликають такий гнів, то чому один викликає, а ці в тебе гніву не викликають? Ну, хіба що хтось із них конкретно тобі вмазав, да. А так, вони тобі гнів не викликають в тебе. Ну, тепер, нарешті, улюблена Валеріна картинка. Да. Це теж беззаконник, п'янство – гріх. А ще якщо в нього родина є, да, діти замість того, щоб щось побачити, от вони ж пропивають все. Я колись книги продавав і продавав, якраз в мене був блокнотик, там були записані, коли деякі зарплати, все. І був завод, там «Червоний екскаватор» він тоді називався, потім АТЕК, зараз не знаю, чи він її працює. І от виходять з зарплату мужики, а в них прям на лиці написано «пропить». Деяких там дружини вже чекають, щоб не пропив усе. Да? Я продавав їм книжки дитячі, дуже дорогі, і я себе заспокоїв, що дитина вдома, ну хоча б книжку хорошу отримає. Хоч щось буде хороше, бо ото, що дружина не спіймає, він же ж проп'є все. Да? Але гнів, ну, швидше огиду якусь, там, ну, можливо, ну, в нас же ж сердобольніше будуть там допомагати і так далі. Але, ну беззаконник, ну який гнів. Знову, да? І тут знаходжу я, що одні беззаконники в мене викликають гнів, а інші беззаконники чомусь гніву не викликають. Далі такий був дядько Вільфредо Парето, і є закон економічний, ну теорія, не закон, теорія економічна. Не він її вивів, але він перший там досліджував. Я в економіці от прям взагалі нічого не розбираюсь, тому я не буду про економіку, я сам принцип, слідуча картинка. От приблизно розподіл, оце отака маленька кількість від там, 20% володіє от всім тим, що 80%. Да? Ото їм належить. І це, я потім, коли оце читав, це прям в країнах, де дуже справедливий розподіл, наприклад, Норвегія.
Бо в таких країнах, як наша, то там може 10% володіє 90, в деяких країнах доходить 1% володіє 99% багатств і так далі. Да? І справа в тому, що більша частина, що законних людей, що беззаконних, не досягають успіхів. Да? Вони ніколи не зароблять великі гроші. Ви можете суперчесно працювати, але більша частина людей, вона ніколи не заробить великі гроші. Для того, щоб вам платили великі гроші, ви маєте щось вміти те, що не вміє ніхто. А якщо ви вмієте те, що інше, навіщо вам платити великі гроші? Ну, я іншого візьму. Він і за ці погодиться. Ми повинні чимось відрізнятися. І бандит, щоб заробити великі гроші, він повинен бути не таким, як всі. Якось дивився про піратів, і багато піратів були повішені. А один мав аудієнцію королеви. Один із піратів, не буду його рекламувати, чим він відрізнявся? А він частину навара <laughs> віддавав королеві. І тому в нього було все хорошо. А частина навару це була де приблизно скільки бюджет всього королівства був. Тому у нього прям все було хорошо і прекрасно, і його діти, ну, впливові люди і так далі. Тобто навіть серед більша частина бандитів, он Сергій їздить туди. Їхнє життя, в них нічого немає. Ні здоров'я, нічого. Не досягають вони якихось посад і так далі. І знаходжу для себе, що ненависть та моя не просто до беззаконників, а до тих, хто чогось досягнув. Кого є гроші, кого є посада, кого є вплив, кого купа дівчат красивих, а ти тут, блін, хоч одну попробуй знайти, да? А в нього ти диви, який зараза, скільки дівчат у нього. І так далі, і так далі, і так далі. І як і Бог сказав, Саша, причина твоєї ненависті – це заздрість. Ти їм заздриш. Бог не за них переживає, Бог за мене переживає. Бог дивиться, що в мене є заздрість. Я минулого разу брат Станіслав, да, проповідував, що заздрість – це є гріх.
Ще один псалом, 72-й, ну тут деяких 73-й, пише: а я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Да? От слідуюча картинка. Да? Ось людина, ну, чому людина послизнулася? Зима, можливо, там взуття, там не дуже нове, підошва слизька і так далі. Бувають різні причини, ну, коли хтось щось послизнувся, хтось там на банан наступив на шкірку, хтось ще на щось. А чому псалмопівець пише, що він ледь не послизнувся? І далі, слідуючий псалом. Бо лихим я завидував. Що він бачив? Бачивши спокій безбожних. Тобто вони роблять зло і вони спокій, а їм хорошо. Ти переживаєш, ти нервничаєш. Да? Ти думаєш, ти там щось, не знаю, з офіса пару листочків приніс, це ж побачать, наругають, може звільнять. Вони тут мільйонами крадуть і взагалі не паряться. І ти заздриш. Бо немає страждання до смерті своєї. Нормально, ти страждаєш, ти вкалуєш, ти все. Ми зранку говорили, да, що вже з віком там здоров'я не те. Звичайно, якщо ти на роботі його угробив чи угробила, то воно вже не те. А в них все хорошо. Вони собі медитують, там те, це, п'яте, десяте. І здорове їхнє тіло. А чому б йому бути хворим? На людській роботі немає їх. І разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. В них все прекрасно. Знову заздрість. Тому що більша частина беззаконних, вони не мають спокою. У багатьох отак от руки порізані через ці беззаконня. Багато переживають, що їхні колишні гріхи. В більшості немає. Да? Здорове тіло, яке воно здорове, там, то горілка, то наркотики, то ще щось, як то там по почкам побили, то ще щось, яке воно в них здорове. Та доходяги вони в більшості своїй. Да? На людській роботі немає, їх там припахують десь, а в ті часи там і каторги, і все інше, то вони ще так пашуть, що і що вони там їдять? Баланду якусь чи ще щось. Більша частина беззаконників, вони реально страждають. І чому тут сказано про заздрість? Бо є невеличка частина, да?
В яких все хорошо, вони спокійні, страждань немає, тіло здорове, ніде не вкалують. Далі, в 13-му вірші цього ж самого псалма, що він каже? На правду надармо очистив я серце своє і в невинності вмив руки свої. Це ж я міг не страждати. Це ж я міг вкрасти. Це ж я міг вбити. Це ж я міг це все робити, і в мене от прям все це було. А я вирішив піти за Богом, і в мене цього немає. Нащо я за тим Богом пішов? Навіщо воно мені? Ну, в Авраама було, він, звісно, молодець, але в мене то нема. А от подивіться. І людина каже, також один брат з нами вчився, а він на той час, ну, вже ходив в нашу, а попередньо він теж відсидів, до баптистів ходив. А потім в банду пішов. Він розповідав, що коли прийшли 90-ті роки, у мене родина, у мене діти. Я боксер, я сильний фізично, я не можу прогодувати свою родину. А я дивлюсь на цих бізнесменів, я прекрасно розумію, як вони гроші заробляють. Навіщо мені ця чесність? Ну і пішов грабувати. Ну, потім в тюрмі все ж таки покаявся. Але люди, бувають, це не просто, що псалом там, ну, красиво написано і так далі. Це реальне життя, коли віруючий заздрить. І він каже, а нащо я вибрав цей шлях? Знаєте, бачив одну карикатуру, вона російською мовою, тому я просто слідуюча картинка. Там написано, ну, це такий наїзд був певний на християнство, що мавпа не віддасть свій банан заради 20 бананів, обіцяних там після смерті в раю. Да? Ну, іначе, що мавпи там розумніші, ніж християни, які готові навіть те, що в нас є, віддати заради того, що там обіцяють і так далі. Да? І людина задає такі питання. Навіть апостоли в Ісуса запитали, от ми покинули все, і що ми маємо? Що ми будемо мати тоді?
А ще коли побачиш інші, які прям супер мають. А далі в цьому ж псалмі 16-17 вірші. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Є речі, які ми своїм людським розумом не зможемо зрозуміти. Не можемо зрозуміти, чому один злочинець покараний, а другий прям до смерті, все в нього хорошо. Чим той краще, чим той гірший. Чому Бог тому віруючому благословив, а того віруючого, вроді як Авраам був благословенний, прожив, а Лазар, хіба він був гірший, чого він як бомж там був і так далі. Чому <coughs> хтось живе довго, а хтось вмирає? Є багато речей, на яких ми просто не зможемо знайти відповідь. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. А Бог показав, ось є люди, от ти їм заздриш. А ти бачиш їхній кінець. Знаєте, це як буває якась тваринка живе там собі на волі, бігає, їй ніхто не погодує, їй самій треба. А є там поросятка всякі, овечки, живуть у людей, їм все хорошо, хорошо їм заздрять, поки те порося не заколять, да? Ну, тобто, чим все закінчиться? Ось ти їм заздриш, а давай я, Бог, тобі покажу, чим все закінчиться. Євангеліє від Марка нам показує. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти до життя одноруким, без грошей, без влади, без становища, без красивої дівчини, без гарного хлопця, от прям без нічого, ніж з обома руками, зі своєю великою посадою, з грошима, з там купою поклонників, поклонниць, війти до гієни. Я як кажу для себе, що краще бути останнім в раю, ніж першим в пеклі. До огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасте огонь. Зараз буде мистецький твір, не всі вчора його оцінили, деяким братам показував. Слідуча картинка. Оце от прям Гієна вогняна, це ото земля горить, все туди летить. Ось це їхнє майбутнє. Каже, Саша, ти їм заздриш? Ти заздриш оцим людям? Ти розумієш, Саша, я їх не караю. Розумієш, вони ж ніколи не покаються. Бо коли я цих людей ніколи не караю, а я їх не караю, вони ніколи не покаються. От їх місце вже визначено, от вони там. Вони там. Бо якщо вони покаються, вони там не будуть. Якщо я їх покараю, вони покаються, вони там не будуть. Ти їм заздриш, що я їх не караю, а їм не треба заздрити. Бо ось це їхнє майбутнє. Тому Бог, коли говорить, щоб ми не гнівалися, це не означає, що Бог байдужий. Бог зовсім не байдужий. В першу чергу Бог не байдужий до нас. Бо Він не хоче, щоб ми наповнювались заздрістю. І як, да? Коли Стас сказав, не треба заздрити, я думаю, я заздрю. Та кому тут заздрити, да? От кому ти заздриш? Тим людям, місце яких в гієні вогняній, їм заздрити не потрібно. Потрібно дивитися на тих людей, які в інше хороше місце потраплять. Радіти за тих людей, котрі за Богом ідуть, на них концентруватися. Радіти за те, що Бог тебе вибрав. Я не кажу, що не треба там досягати фінансових успіхів. Бог благословляє людей фінансовими. Якщо Бог вас благословив, чудово. Чи не займати ту чи іншу посаду. Без проблем. Але давайте, ну, не всі ж тут і будуть скажете, Саша, так ми і не заздримо, да? Але якщо ви десь, от як я, да, можете розпалитися гнівом, от просто нагадати собі, що не будемо ми їм заздрити. Не будемо заздрити тим. Я, в принципі, за них і плакати не буду, вони заслужили це. Але не треба їм заздрити.
Ось і все. А ми наскільки цінні для Бога, що Бог життя своє віддав за нас, щоб ми були з Ним.